У дві тисячі першому — дві тисячі третьому роках входив до так званої київської групи кардерів – осіб, що займаються шахрайством з банківськими картками. Їхньою метою була підробка платіжних карток з подальшим перевезенням та збутом за межами Києва.
Це дуже довга історія. Про неї є багато інформації в інтернеті. Я був виправданий усіма українськими судами. Біткоїни я не купував, а найманив за допомогою кількох персональних комп'ютерів. У дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках це можна було робити абсолютно кожній людині.
Найбільшим власником біткоїнів серед українських чиновників є Дмитро Палпатін. Він не лише задекларував сім тисяч сімсот одинадцять біткоїнів, а й змінив своє прізвище на честь персонажа «Зоряних війн» імператора Палпатіна. Палпатін – одесит, який у дві тисячі п'ятнадцятому році став депутатом Одеської міської ради від партії «Довіряй ділам». За офіційною інформацією, ще в дві тисячі дванадцятому році він купив ці біткоїни за сімсот п'ятдесят три тисячі гривень. Уже в дві тисячі сімнадцятому році його криптоактиви оцінювалися у п'ятдесят сім мільйонів гривень, а станом на дві тисячі двадцять четвертий рік вартість цієї суми перевищує триста мільйонів доларів.